Чекайте, чекайте, чекайте.
Ракетна атака росіян по Одесі в ніч на 23 липня стала найбільшою за весь час повномасштабного вторгнення Росії в Україну.
Я ничего не понимаю, темнота полнейшая, на меня падают кирпичи, стекла. Вообще ничего не вижу. Взяла телефон, с телефоном ничего не видно, потому что пыль. Потом еще раз и еще раз.
Внаслідок атаки зруйновані 6 житлових будинків, пошкоджені дві пам'ятки архітектури, консульство Греції та Спасо-Преображенський собор в історичному центрі міста. У багатьох будинках вибиті вікна та пошкоджені фасади. За даними поліції, на жаль, загинув чоловік 49 років, також 22 людини отримали поранення, з них четверо дітей. За інформацією Повітряних сил Збройних сил України, пізно вночі 23 липня Росія випустила по Одеській області 19 своїх ракет різних типів, серед них і балістичні. Сили протиповітряної оборони України змогли збити 9 із них. Президент Зеленський заявив, що Російська Федерація відповість за ракетний удар по Одесі.
Не було ще таких терористів, які змогли би подолати світ, і у цих кремлівських божевільних теж не вийде.
Зазначимо, в січні 2023 року історичний центр Одеси було включено до основного списку об'єктів всесвітньої культурної спадщини ЮНЕСКО. До списку внесли вулиці, будівлі та інші об'єкти, серед яких ансамбль Приморського бульвару, Театральна площа, вулиця Дерибасівська та Гоголя. Крім того, до списку також увійшов Одеський морський торговий порт. Артем Каня, редакція «Обозреватель».